Ролик знятий для каналу Exist ua. До вашої уваги Toyota Corolla Verso два і два дизель дві тисячі сьомого року виробництва. В інтернет-магазині Exist ua була куплена присадка в дизельне паливо. Ось такого варіанту. Маємо ось такі номерки.
Даний засіб заливається у бак перед заправкою. Сам засіб виробництва Германія. Даної бутилочки вистачає на сімдесят п'ять літрів дизельного пального. Маємо ще такі ось номерки, описи. Даний засіб має у використанні ось таку лієчку для більш вдалого використання засобу, щоб було більш удобно заливати засіб у бак перед заправкою. Виконуємо роботи. Так, підготували ми засіб. Ось, будь ласка, наділи ми лієчку. Дуже важливо, перед використанням засобу потрібно дуже гарно струснути, що написано в інструкції. Також в інструкції написано, що даний засіб забезпечує фільтрування дизельного пального до мінус тридцяти одного градуса і плинність до мінус п'ятдесяти. Також зазначено, що залежить від вихідної якості дизельного палива. Так, приготували ми горловинку, открутили ми пробку, заливаємо засіб перед заправкою. Залили і поїхали, заправились. Так, вилили ми даний засіб в бак, закриваємо горловину і їдемо, заправляємося. А інтернет-магазину Exist дякую за доставку товару, всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю, бувайте!